Збройні сили України змінили тактику.
В апокалиптические времена живем.
Вони зосередились на виснаженні російської армії. Про це пише американське видання New York Times. Українська армія поки що відмовилась від методів ведення бою, які притаманні армії Сполученим Штатам, та повернулась до тактики, яку знає якнайкраще. Це свідчить про те, що Збройні сили України зосередились на виснаженні рашистських військ артилерією та ракетами великої дальності, замість того, щоб у лоб штурмувати мінні поля під ворожим вогнем. На півдні України відбувається нарощування військ, а друга хвиля сил, навчених Заходом, починає переважно невеликі атаки, щоб пробити російські лінії оборони.
Дивіться, успіхи всі локальні, ну, військові дії відбуваються. Не можна казати, ура, ми там захопили щось велике.
Угу.
На жаль, поки що такого немає. Наші військові рухаються настільки швидко, наскільки взагалі це можливо, і з врахуванням, там, щоб мінімізувати втрати серед людей, серед техніки, підганяти їх не треба. Мені дуже не подобається, коли там західні ЗМІ, там, давайте, давайте, ти поспішайте. Ніхто нікуди не поспішає. У нас люди в першу чергу, да, техніка вже в другу чергу. Дивіться, цей напрямок східний, він а, багато про нього говорять, але з точки зору, що ну, там щось відбувається, там бої, боєзіткнення, але дуже велика кількість боєзіткнень. Авдіївка, наприклад, це теж дуже гаряче місце, міс, місто, вірніше, все, що залишилося від нього.
Угу.
На жаль, місто вже не існує фізично, як і Бахмута, як і Мар'їнки, тобто міст немає. Росіяни врахували свої помилки в Бахмуті, вони зрозуміли, що м-м, заходити в місто не можна, будемо обходити його зліва, справа, з півночі, з півдня. І ось таким чином намагаються вони там рухатися. Але великого руху немає, наші військові їх стримують. З січня місяця ось на сході росіяни концентрують велику кількість людей. Задум такий. Ну, там вже казалося, да? сто тисяч військових, півтори тисячі одиниць техніки різної, вісімсот танків. Задум такий. Створити напругу для наших військових, для нашого генштабу.
Угу.
Тобто на сході велика кількість людей, але мало укріплень російських. На півдні велика кількість укріплень, мінні поля, але людей мінімум.
Укріплень.
Декілька місяців тому була така, був такий коефіцієнт, такий підрахунок, ну, приблизно орієнтовно. На півдні України, там де Херсонська область, Запорізька, там орієнтовно на кожен кілометр знаходиться п'ятдесят росіян. п'ятдесят сім. На кожен кілометр.
Досить мало, так?
Да, на сході двісті п'ятдесят. Тобто, якщо навіть відкрити мапу Deep State, подивитися, як там ці підрозділи російські розміщені, то на сході дуже велика кількість. І Генштаб російський міркує так. Окей, тут внизу, на півдні, у нас мінних полів, як риби во, да, сметани во, отак всього багато. Багато людей тут не треба, ми їх забираємо на схід. І створюємо для українського генштабу проблеми з точки зору.
Чому виникла така логіка?
З,
Відтягнути, відтягнути наших військових з півдня і змусити спалити наші резерви, які готуються там в тилах.
з півдня. Угу.
Да, що?
Тобто росіяни так надіються на свої мінні поля, на свої укріплення, що розуміють, що там просування буде повільним.
Да. На жаль, це поки спрацьовує. Дивіться, у росіян є велика перевага в авіації. На жаль, є гелікоптери, є літаки, є ці бомби. І коли запитують, така, нам літаки потрібні, я зазвичай відповідаю, якщо над головами наших військових немає нашої авіації, то там будуть російська авіація, російські ракети і так далі, і так далі.
Угу.
Зараз це відбувається. Гелікоптери у росіян є, на жаль, їх багато, нам не вистачає їх просто. І вони дійсно травмують, ну, травмують, влучають наших військових і пошкодять нашій техніці.
Як ви можете тоді пояснити такі майже переможні закиди, що українці ось просунуться на півдні, ось уже Крим до осені, от уже е, Різдво в Криму і так далі?
Спокійно. Ні, давайте так, будь ласка, без оцих ось реляцій. Ми на, в позитивному ключі міркуємо, немає там утопійських настроїв, все, ми програли, це на десятки років, ну ніякому разі, будь ласка. В той же час не можна, там, як окремі посадовці нам обіцяли в червні в Криму сто відсотків, да, або в серпні в Криму сто відсотків, будь ласка.
Угу.
До Криму ще треба дійти. Наші військові в буквальному сенсі на пузі, в буквальному сенсі, сантиметр за сантиметром буквально розміновують цю територію. Люди, деякі люди в день проходять менше відстані, ніж ці кілометри, десятки кілометрів мінних полів. Тому це треба пройти, розмінувати.
Угу.
Ми ще до Бердянська не дійшли, там, до Токмака, тому, будь ласка, про Крим, ну, все буде, коли це буде на часі, не, не зараз.
Не будемо гнатися за яскравими заголовками, будемо відпов...
Да? сто відсотків.
ну, об'єктивно оцінювати ситуацію. Можете пояснити, от ви сказали різницю між кількістю військових на півдні і на сході. Я прочитала, що начальник російського генштабу Герасимов приїздив на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Це показали російські пропагандистські канали, що браво Герасимов, от приїхав, значить, перевірити там частини. За вашою оцінкою, навіщо це було зроблено і чи дійсно він там був?
Ну, ми, давай так, те, що він був, така локація, ну, дуже схожа, в принципі, на, там, я не знаю, або П Т У якесь, або якийсь невеличкий навчальний заклад, школу, ну, щось схоже. Оскільки минулого року, коли показували такі візити, там, наприклад, Шойгу, той же Герасимов, то там показували будівлі такі капітальні, я дивлюся, освітлення дуже капітальне.
Угу.
Ну, у нас такого освітлення немає, там лед-лампи великі. Я розумію, що в наших, не знаю, ну, умовно якась там середня школа якогось району, що росіяни не робили спочатку ремонт, щоб туди запросити Герасимова, Шойгу.
Угу.
Я думаю, що це було все знято в Росії. Тут, ну, на моє переконання, це було десь в Україні, окупованій території, не можу сказати, ближче до фронту, далі від фронту, там, посередині десь, але плюс-мінус в Україні.
Чому він з'явився? Треба показувати роботу. Треба показувати, що ти є.
Російській аудиторії.
Звичайно. Як би до Зеленського не відносилися, я знаю, там, ну, всі знають, двадцять п'ять відсотків, сімдесят три відсотки, це все є, але він з'являється на бойових позиціях. Він приїздить, навіть військові, там, як кажуть, я до нього ставлюся там по-своєму, але він приїхав, я його за це поважаю. Він приїздить. А в Росії це все фіксують. Вони розуміють, о, приїхав тут, був тут, вручив ордени тут, а ми? А що у нас? Так, звичайно, можна закрити очі і сказати, ой, ви там що, випендрежник, так, ви хай випендрюється. Але хоч не хоч, і в Кремлі розуміють, що цей, ця, цей баланс, да, Зеленський там був умовно в десяти місцях, локаціях, від Росії Путін нуль, да? Собянін, мер Москви, півтора об'єкти. Треба, щоб хоча б начальник Генштабу їздив, міністр оборони. Ось вони відправляють, з'їзди, покажись, якісь ордени вручи, значки, медальки.
Ну і, власне кажучи, Герасимов присутній в, в полі зору, або різні чутки ходили, були часи, коли він досить довго не з'являвся. Сергій Братчук буде у нас на зв'язку, щойно він з'явиться, ми будемо перервати нашу розмову. От ви сказали, що не треба там панічні настрої, що війна десять років. Я навпаки читаю зараз соціальні мережі, які кажуть, що все, люди, ви повинні готуватися, воювати будуть всі. Ця війна надовго, не думайте, що це буде там до Нового року, чи до наступної весни, чи до наступної осені. Просто треба зрозуміти і вкласти собі у свідомість, що от Україна в війні буде довго. Чи не здається вам, що в цьому є якийсь елемент політичної гри?
Я знаю цей текст, я його бачив, його пересилають всі мої знайомі, показують, і так формується ця думка.
Угу.
Ну, давайте ще раз. А, да, давайте.
Перериваю вас, як і обіцяла. Ми це питання запам'ятовуємо, воно дуже важливе.
Давайте.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, доброго вечора. Звісно, я з вами хочу говорити про Одещину, тому що минула ніч була ну така досить не, не складна для Київського регіону, для Одеського регіону. До пів четвертого очі не змикалися, як то кажуть.